Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Давненько не записував відео, трохи не було часу, зараз постараюсь бути більш активнішим, як в Ютубі, так і в Телеграмі. У цьому відео покажу наглядну схемку, як я кожного місяця купую долари в банку і перевожу їх на біржу. Багато хто мене запитував, як найдешевше купити USDT на біржі. Зараз покажу найдешевший спосіб, як купити USDT по найнижчій ціні, по якій я купую. І з допомогою цієї схемки також можна відразу долари продати через P2P і зробити круг, на якому можна заробити. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал. Найбільше інформації є в телеграмі. Кожний, хто хоче заробляти в інтернеті, він знайде тут для себе потрібну інформацію, на чому можна підняти грошенят. Отож, надіюсь з вас отримати лайк і комент під відео. Сідаємо зручніше і погнали! І так, друзі, для цієї схеми нам потрібний Monobank, Wise і біржа Binance. Розкажу на словах, що ми будемо робити, і далі покажу на практиці. Як ви всі знаєте, банки дають можливість купувати долари онлайн по дуже вигідному курсу. Наприклад, в Monobank 37,44. Це найдешевший курс і цим можна скористатися. Можна просто купити долар по 37,45 в приваті, зняти ці кошти і обміняти в обміннику. Проте там різниця буде приблизно 50 копійок. Якщо робити через біржу, різниця буде більше гривні. Але не через кожний банк це можна зробити, і ліміти всього-навсього 50 тисяч гривень на один банк. В цій схемі, яку я вам покажу, підходить лише Monobank. Тобто, що ми робимо? В Monobank купуємо долари, потім долари конвертуємо в євро. Я потім скажу, чому спочатку долари, потім євро. Після того нашу єврову картку Monobank додаємо в Google Pay, можна в Apple Pay, все робиться без проблем. Я думаю, кожен знає, як додати картку і нею розплачуватись. Після чого йдемо в Wise і поповняємо свій євровий рахунок через Google Pay. Комісія 0,47%, що є дуже мало. І на цьому ми непогано виграємо. І далі через P2P заводимо кошти на біржу Binance. І це буде найдешевший курс, щоб поповнити біржу. Ці кошти можна також вивести назад і різницю собі забрати в карман. Отож, показую на практиці, заходимо в Monobank. Як бачимо, в мене є 3 долари на карті. Щоб купити долари, ми нажимаємо просто ось сюди поповнити картку і вибираємо з моєї чорної картки. Це гривнева моя картка. Максимальний ліміт 50 тисяч гривень, в мене є цей ліміт, але я буду купувати на приблизно 30 тисяч. Давайте візьмемо 803 долари. І як ми бачимо, що за 803 долари я заплачу 30 тисяч 64 гривні по курсу 37,44. Такого курсу ви не знайдете в обмінниках. В обміннику долар коштує 38,50 приблизно. Нажимаємо надіслати, і кошти зараз будуть на моїй картці. Ось і все. Як бачимо, 803 долари зарахувалось. Нажимаємо готово.
Вертаємось назад. І як бачимо, в мене було 3 долари, стало вже 806 доларів. Чудово, долари ми купили. Тепер вибираємо нашу єврову картку. На євровій картці в мене практично грошей немає, 61 цент. Нажимаємо також поповнити картку з моєї доларової картки і потрібно перевести всі долари. І ось, як бачимо, можемо перевести 803 долари, вийде 755 євро. За 755 євро я заплачу 803 долари. Ви скажете, чому я спочатку купую долари, а потім євро? Тому що в банку євро коштує по 40 гривень. А тут ми заплатили 30 тисяч 64 гривні, розділимо їх на 755 євро. І виходить, ми купили євро по 39,81. Тобто тут виходить невеличка економія на 19 копійок, ну хай на 18 копійок. Все одно зробити пару кліків і є невеличка економія. Я думаю, це теж може бути маленьким лайфхаком. Можна, в принципі, відразу купувати євро. Ну і я так роблю для невеличкої економії. Нажимаємо надіслати, і в нас зараз буде 755 євро. Ось і все, кошти зарахувалися на мою єврову картку. Нажимаємо готово, назад, і як бачимо, кошти в нас є на картці. Далі потрібно прив'язати цю картку в Google Pay. В мене вона вже прив'язана, так як я ці операції вже робив. І далі нам потрібен Wise. Переходимо в Wise. Як бачимо, на Wise в мене є 2 євро 99 центів. Нажимаємо на євро, нажимаємо поповнити. Вибираємо, наприклад, 700, давайте вибрали 750 євро. Давайте так, щоб списало все. Там комісія 0,47%. Можна це посчитати. На картці в мене є 755 євро мінус, ну хай 0,5%. Це ще 3,77 євро ми заплатимо комісії. Тому ми беремо 751, приблизно ось так, 751 євро, заводимо на Wise. Нажимаємо продовжити. І як бачимо, в нас є спосіб поповнення через Google Pay. Нажимаємо Google Pay і вибираємо нашу єврову картку. Вибрав я свою єврову картку від Monobank і нажимаємо продовжити. Підтверджуємо. І як бачимо, комісія в нас 3,53 євро, плюс 751 і всього до сплати 754 євро 53 центи. Нажимаємо оплатити. І як бачимо, все чудово, я придбав 751 євро. Це дуже маленька комісія, щоб поповнити Wise. Нажимаємо Done. І як бачимо, на рахунку в мене вже 753 євро 99 центів. Ми поповнили на 751 євро. Тепер ці євро заводимо на біржу Binance. Переходимо на Binance, нажимаємо торгівля, P2P торгівля, валюту вибираємо євро, вибрали євро і спосіб оплати вибираємо Wise. І ми можемо відразу купити як тейкер по 0,95 євро за USDT.
Щоб довго не чекати, тут в принципі різниця невелика. І, наприклад, ось такий ордер нам підходить по 0,95 від 500 євро до 1074. Нам потрібно 751 євро. Нажимаємо "Купити". Обов'язково читаємо умови продавця. Давайте скопіюємо і подивимося. Як бачимо, що це рахунок друга, і можна робити переказ. Беремо 751 євро. У нас виходить 790 доларів. Давайте купимо, нажимаємо "Купити USDT". Оголошення вже закрите, нічого страшного. Обновимо сторінку. Ну і давайте виберемо, наприклад, ось це. Купити. Перевіряємо. Нажимаємо 751 євро. Купити USDT. Знову не то, давайте виберемо ось цього. Купити. 751 євро. Купити USDT. Сформувався наш ордер. І нам зараз напишуть реквізити, куди потрібно скинути наші кошти. Напишемо йому, щоб він нам скинув емейл. Можна перекласти. Як бачимо, переказ приймає тільки з Wise на Wise. Не потрібно згадувати нічого про транзакції. І якщо гроші не прийдуть, скасувати. Все стандартно. Чекаємо реквізити. Нам дали реквізити, і можна по цій електронній адресі вже скидати кошти. Копіюємо електронну адресу і її потрібно вставити в Wise. Я зберіг в Телеграмі, переходжу в Телеграм, переходжу в збережене. Ось наша адреса, копіюю. Переходжу в Wise, вибираю євро, нажимаю Send і вставляю електронну адресу, яку я скопіював. Ось знайшло наш аккаунт, на який потрібно скинути. Нажимаємо на нього. Тут вибираємо 751 євро, нажимаємо Continue. Як бачимо, я скидаю 751 євро, комісія нульова. При таких переказах обов'язково тут не треба нічого писати, тому що Wise не любить криптовалютні операції. І нажимаємо Confirm and Send. Підтверджуємо. Як бачимо, в мене Wise показує, що щось пішло не так, але платіж пройшов. Я нажимаю ОК, і як бачимо, на балансі в мене знову 2,99. Я вертаюсь на Binance і нажимаємо, що переказано. Я оплатив і підтверджую оплату. Далі можна скинути ще скріншот або просто зачекати. Як бачимо, я успішно купив 790 USDT 790,52. Це найдешевший спосіб завести кошти на біржу. Тепер давайте порахуємо, скільки мені обійшлося цей долар. Я потратив 30 тисяч 64. 30 тисяч 64 ділимо на 790,52. І мені USDT обійшлися в 38 гривень 3 копійки. Практично по 38 гривень я купив USDT. Це найдешевший варіант, на якому також можна заробити. Так як на P2P USDT набагато дорожче. Нажимаємо P2P.
Вибираємо гривня, Monobank. І як бачимо, якщо купувати через P2P, курс буде 38,62, найдешевший. Буває таке, що курс доходить і по 39. Тобто ми по тейкеру можемо вже продати наші USDT мінімум по 38,55, якщо тейкер. Якщо створювати своє оголошення, по 38,70 легко все продасться. Тобто, якщо ми зараз наших 790 доларів продамо по 38,7, ми отримаємо 30 573 гривні, а потратили 30 064, тобто 500 гривень можна заробити за декілька кліків. Давайте підіб'ємо підсумки. Я зварганив невеличку табличку. В моєму випадку я потратив 30 064 гривні. На ці кошти я купив 751 євро на Wise. І з Wise я перевів 751 євро на Binance і отримав 790 доларів. Ці долари мені обійшлися по курсу 38,03, що є найдешевше. Якщо ці кошти 790 доларів зараз продати, а я їх продавати поки що не хочу, але якщо продати, ми отримаємо 30 573 гривні. А потратили 30 064, тобто чистий профіт вийде 509 гривень. Це якщо ми продамо цих 790 доларів по курсу 38,7. Як бачимо, якщо створити свій ордер, без проблем можна створити, так як 38,7 це вже всього-навсього зараз четвертий ордер. Тобто без проблем по такій ціні можна продати. Тому я приблизно орієнтуюсь по такій середній ціні. Якщо ж взяти максимально на 50 тисяч гривень, це максимальна сума, яку дозволяє нам банк. Ми можемо купити або 1250 євро, або 1335 доларів у банку. Нам все одно потрібні євро, тому навіть якщо ми купили долари, ми їх конвертуємо в євро. З 1250 євро, щоб перевести на Wise, нам потрібно заплатити комісію 0,47%. Я брав 0,5, тобто 6,25 євро. Ми платимо за переказ і на Wise ми вже отримуємо 1243 євро 75 центів. Тоді з Wise ми через P2P перекидаємо на Binance по курсу 0,95 євро за долар. І з 1243,75 ми отримуємо вже на Binance 1309,21 долар на Binance, тобто USDT. І ці USDT, якщо ми продамо по курсу 38,70, курси можуть змінюватись, але я говорю за той курс, по якому можна продати зараз. І якщо ми так продамо, ми отримаємо 50 666 гривень. Тобто 666 гривень буде чистий профіт, якщо ми зробимо ось такий ось круг. Що є в принципі і непогано, так як це можна зробити за приблизно півгодинки.
Навіть за годинку. Все, що потрібно, це мати 50 тисяч гривень. Ця схема діє тільки з Монобанком. Знаю, є ще деякі банки, але треба ще перевіряти. Пробував Приватбанк, не підходить, Abank не підходить. Також Ощадбанк теж не підходить. Можливо, хто знає, які банки ще підходять для такої схеми, обов'язково напишіть в коментарях, хто пробував і чи виходить списати кошти саме через Google Pay, так як Приватбанк і Abank зараховують цю транзакцію як переказ коштів і беруть комісію ще плюс від банку по 2%. І це вже виходить невигідно. Для цієї схеми не обов'язково використовувати Wise, можна Revolut, але Revolut часто блокують. Мені Revolut заблокували, тому я використовую Wise. Також є ще Zen, Genome, мабуть, ще якісь платіжки, але я використовую Wise. Також не забуваємо, що на Binance є T+1, тобто якщо у вас немає коштів на балансі, ці долари, які ви отримаєте, будуть заморожені на одну добу. Ви зможете їх вивести через 24 години, відколи вони вам поступили. Якщо таку схемку прокрутити із, наприклад, 10 банками, можна отримати 6-7 тисяч без проблем. Треба тільки знати, які банки беруть яку комісію. Тому, хто знає, напишіть в коментарях, хто як поповняє. Для новачків, надіюсь, це відео було корисне. На цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підтримати мій канал. Бажаю вам профіту, мирного неба і почуємося в нових відео. До побачення.